Найчастіше ми використовуємо інфінітив в інфінітивних конструкціях. В англійській мові існує три такі інфінітивні конструкції, а саме об'єктивна objective infinitive construction, суб'єктивна subjective infinitive construction та конструкція з for for to infinitive construction. Зараз ми з вами окремо розглянемо кожну з цих конструкцій. А почнемо з об'єктивної. Об'єктивна конструкція утворюється за наступною формулою. Спочатку у нас іде підмет, потім дієслово, потім іменник або займенник, але обов'язково в об'єктивному відмінку. Саме тому ця конструкція і називається об'єктивною, а потім іде інфінітив. Давайте з вами розглянемо на прикладі. I want him to come. I want him to come. Ви бачите, у нас іде підмет, потім у нас є наше дієслово присудок want. Потім у нас іде займенник в об'єктивному відмінку, а потім у нас іде наш інфінітив to come. Об'єктивна конструкція вживається лише після певних дієслів, що виражають наступне: думку, погляд, припущення або сподівання. Це такі дієслова, як expect, believe, think, consider, find, suppose, know тощо. Давайте розглянемо такі речення. I expect you to help me. I expect you to help me. Я очікую, що ти мені допоможеш. Наше дієслово виражає очікування, тобто сподівання, і в даному випадку ми використовуємо об'єктивну конструкцію. Ви бачите, що у нас займенник в об'єктивному відмінку. Я очікую кого що? Тебе. Я очікую тебе, що ти мені допоможеш. Це якщо ми перекладаємо дослівно. Але якщо ми перекладаємо нормально, то я очікую, що ти мені допоможеш. Далі, після дієслів, що виражають бажання або намір. Want, wish, would like, desire. Ми з вами вже розглянули такий приклад I want him to come. Також після дієслів, що виражають емоції like, hate, love. Наприклад, I like him to wear this t-shirt. I like him to wear this t-shirt. Я люблю, мені подобається, коли він одягає цю футболку. Знову ж таки, like виражає емоції. Потім ми вживаємо займенник в об'єктивному відмінку. Після дієслів, що позначають відчуття. See, watch, hear, feel, notice. Наприклад, таке речення, як I watched him to have stolen The purse. I watched him to have stolen the purse. Я бачив, як він вкрав сумочку. Знову ж таки, наше watch, дієслово відчуття, him, об'єктивний відмінок, to have stolen, наш інфінітив. А також дієслова, що виражають наказ, пораду, прохання, примус або дозвіл. Order, ask, allow, advise, request, recommend. Після цих дієслів ми також можемо використовувати об'єктивну конструкцію. Наприклад, I order you to stop. I order you to stop. Я наказую тобі зупинитися. You – об'єктивний відмінок. Я наказую кому чому тобі зупинитися. To stop – наш інфінітив. І ми вжили об'єктивну інфінітивну конструкцію. Ви бачите, що наше дієслово, після якого ми вживаємо займенник в об'єктивному відмінку та інфінітив, виражає наказ. I order you to stop. Я наказую тобі зупинитися. Тобто у нас об'єктивна конструкція утворюється за такою формулою: підмет, присудок, іменник або займенник, обов'язково в об'єктивному відмінку та інфінітив. Після інфінітиву, звичайно, можуть вживатися інші члени речення. Вживається лише після дієслів, що виражають думку, погляд, припущення, сподівання, бажання, намір, емоції, відчуття, наказ, пораду, прохання, примус та дозвіл.